Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Росія й далі намагається паралізувати українську залізницю. Агресор б'є по потягах та станціях дронами та ракетами, ну а ще тероризує анонімними дзвінками про мінування пасажирських поїздів. Наразі усі дзвінки виявилися фейковими, однак це вже позначилося на роботі залізниці, каже Владислав Паливода.
Масові повідомлення про замінування адмінбудівель, бізнес-центрів, магазинів, університетів, дитячих садочків та шкіл. Усе це українці спостерігали протягом минулих кількох років.
Всіх вивели на вулицю. Охорона каже, що замінували.
А тепер телефонні терористи взялися за українську залізницю. За останні два тижні правоохоронці отримали щонайменше вісім дзвінків із повідомленнями про замінування пасажирських потягів. Дніпро-Київ, Будапешт-Київ, Київ-Одеса, Київ-Варшава та інші. Для перевірки довелося зупиняти рейси та евакуювати всіх пасажирів. На щастя, усі дзвінки виявилися фейковими. Вибухівки не знайшли, люди не постраждали. Та хто стоїть за цим телефонним тероризмом? Сумнівів немає. До цього причетні росіяни. З початку осені наша залізниця стала однією з головних цілей ворога. Спершу для повітряних ударів, тепер для економічних.
Це стара перевірена тактика росіян для того, щоб дезорганізувати роботу, в першу чергу, ну, залізниця, зрозуміло, тому що це питання е, ну, комунікації, перевезення техніки, людей, вантажів, економіка.
І це організована і спланована кампанія ворога, переконані експерти, щоб паралізувати роботу залізничного сполучення. Адже зупинка чи затримка бодай одного-двох потягів може вплинути на весь графік перевезень. Також росіяни мають на меті таким чином затримати й поставки військової складової на передову.
Вчасно все це не потрапило на фронт. Українці втратили певні позиції, через це росіяни отримали перевагу. Логічно, логічно. Є економічний підтекст. Коли вантажі залізничні, залізничною колією з рудою, з зерном та чим завгодно, з готовими виробами, не їдуть на експорт, не реалізовуються, якщо ми кажемо за кордон, валютна виручка не потрапляє до України, бюджет не наповнюється.
А ще це психологічний тиск на людей. Росіяни вдаються до цього, аби викликати невдоволення та розкол в українському суспільстві. Адже при отриманні повідомлення про замінування залізничникам доводиться зупиняти вагони де-інде, серед лісу чи полів, та евакуювати пасажирів. І це ще один, так би мовити, корисний фактор для агресора. Він може попросту атакувати людей.
Уявіть собі, якщо російські шпигуни Мають можливість сказати, передати росіянам координати, що зараз ось така географічна координата, стоїть потяг з військовими. Вони вийшли, вони чекають свої черги, поки проїдуть, вони палять, вони сидять там вздовж дороги, і уявіть собі, якщо протягом, не знаю, там, двох годин по цьому місцю наноситься удар балістичною ракетою. Не тільки по військовим, по вантажам і по цивільним. Тобто це для них нормальна історія.
Дзвінки про замінування надходять з різних телефонів – з території Росії, Європи і навіть України. Російські спецслужби далеко простягли свої вербувальні щупальця. Часто під їхній вплив потрапляють підлітки.
Підлітків часто заради розваги е, цим займаються, тому що е, вони сприймаються як гру, так як прояв дорослості, там ти береш участь в дорослих справах, або просто під е, людину використати в темну. Так? Ну, людина просто не розуміє, ну, припустимо, підліток, що вона займається антидержавною справою, тому що їм просто по приколу.
Експерти наголошують, інформацію про замінування і перевірку потягів краще не публікувати у соцмережах, особливо в режимі реального часу, адже росіяни можуть цим скористатися як для нанесення ударів, так і для дезінформаційних кампаній.
Вони спеціалісти з, зі спеціальних таких інформаційних операцій, тим більше це ж дешевше. Ну, ніж вести війну, краще дезорганізувати тил, а краще обрушити населення всередині країни, щоб бунти почалися, протести і багато чого іншого. Вони цьому дуже багато уваги приділяють.
Розшукати телефонних терористів, особливо всередині країни, для правоохоронців справа кількох годин. Там закликають українців не грати на руку ворогові і нагадують, за фейкове повідомлення замінування порушнику загрожує до дванадцяти років тюрми. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.